4 грудня у Полтаві був зареєстрований випадок захворювання дитини на менінгіт. 5-річного хлопчика госпіталізували до інфекційної лікарні, де він і помер. Начальник міськрайонного управління Держсанепідемслужби області Станіслав Руденко запевняє, даний випадок одиничний, спалаху епідемії немає.
После получения экстренного сообщения о случае менингита, значит, санэпидслужба города Полтава разработала экстренный план мероприятий локализации очага данной инфекции. Значит, в данный момент мы обследовали 21 контактного человека. Мы обследовали в детском садике 154 человека и в школе мы обследовали 108 человек по этому случаю. Значит, сейчас готовятся результаты исследований, и по предварительным данным, то носительства больше ни у кого нету.
Менінгіт – це запалення оболонок головного та спинного мозку. Передається повітряно-крапельним шляхом. В управлінні Держсанепідемслужби області говорять, варто приділяти значну увагу профілактиці інфекції. Основний симптом менінгіту – нежить. Тож якщо у вас з'явилися подібні симптоми, не слід займатися самолікуванням. Краще звернутися до лікаря. Вакцини від цієї інфекції медики ще не вигадали.